У впливовому виданні The Economist вийшла стаття під назвою «Великі мовні моделі зараз пишуть багато наукової літератури, і це добре. Простіше та зрозуміліше написання зробить науку швидшою та якіснішою», вважають в The Economist. Багато людей активно експериментують з чат-ботами в надії, що генеративний штучний інтелект може покращити їхнє повсякденне життя. І це стосується різних сфер, починаючи від творчості, бізнесу, управління. Ну, важко сьогодні знайти сферу, в якій не використовується штучний інтелект. І я теж достатньо багато його застосовую в своїй діяльності. Ну, один з перших таких серйозних випадків, коли тільки з'явився chat gpt, я використав його як юриста. Мені треба було дуже швидко зробити дозвіл на видання книги для того, щоб підписати його у правовласника буквально за кілька годин. Я розумів, що по-іншому я просто не встигну це зробити, знайти грамотного юриста, який би мав якийсь шаблон, або самому сідати і писати це. Тому я зробив промпт, в якому задав ті параметри, які мені були необхідні, і з третьої спроби отримав необхідний результат. Причому третя спроба була пов'язана з тим, що я вмовляв chat GPT згенерувати цей документ. А він не хотів. Він казав: я не даю юридичних документів, я не даю дозволів і так далі. Тобто, насправді, та версія, яку він згенерував, вона мене влаштувала за своєю якістю з першого разу. Ну, тому що я грамотно написав промпт. До речі, в Україні є компанія, яка навчає штучному інтелекту, допомагає його запрограмувати, а потім супроводжує, надаючи послуги такого AI-інженера на аутсорсі. Ця компанія називається Learn to Earn Global. Так от я заздалегідь, безумовно, навчився, як писати ці промпти, і зробив це. І якщо б я звертався, там, скажімо, в юридичну компанію, ну, мені б це коштувало, там, я думаю, що якусь там сотню, пару сотень доларів зробити такий документ, це зайняло би певний час. А так я це все зробив сам буквально за 7 хвилин. І сьогодні штучний інтелект використовують банки, починаючи від задач фінансового моніторингу, комплаєнса, використовують творчі агентства для генерації фото, відеоматеріалів, для генерації креативних заголовків, якихось там анотацій, для мозкового штурму ідей. Сьогодні використовують компанії, які працюють з клієнтами B2C, і роблячи чат-боти, які, по суті, є помічниками або навіть агентами з продажу, чат-боти, які є антикризовими менеджерами і таким клієнтським саппортом, тобто які дуже багато роблять автоматизації, прибирають людський фактор, прибирають помилки, прибирають втрати часу і дозволяють досягати значно більшого. Тобто банки, креативні агенції, виробничі компанії, маркетингові компанії. Ну, сьогодні практично неможливо знайти тих, хто не міг би використовувати штучний інтелект. Ну, а лідери, як правило, його використовують вже не один і не два роки. Так от, вчені в цьому питанні теж не пасуть задніх. І в The Economist повідомляють, що 10% як мінімум анотацій до статей в наукових журналах зараз написані принаймні частково за допомогою великих мовних моделей. В таких індустріях, як, скажімо, комп'ютерні науки, цей показник перевищує 20%. А серед китайських комп'ютерних науковців <laughs> там ну, мінімум 33% оцінюють в The Economist. Більш того, вони наводять такий графік, в якому вони показують частотність використання такого слова в наукових статтях, як crucial, тобто ключовий, тобто визначальний, критичний. І частотність використання цього слова, починаючи з 2022 року, коли, по суті, великі мовні моделі стали комерційно доступні у відкритому доступі, зросло, як ви думаєте, на скільки? Не на, а фактично в 3 рази. Тобто абсолютно очевидно, що це є індикатором чогось, що відбулося в 2022 році і не було до цього. І це поява оцих публічно доступних комерційних великих мовних моделей. Тому науковці по всьому світу масово використовують генеративний штучний інтелект для того, щоб писати анотації, статті, покращувати заголовки, вичитувати свої власні матеріали, отримувати якісь додаткові ідеї, перевіряти, тестувати те, що написали вони самі, і так далі, і так далі, і так далі. Дехто вбачає в такому ентузіазмі, широкому використанні штучного інтелекту помилку. Вони побоюються, скептики побоюються, що величезна кількість неякісних робот призведе до упередженості, збільшить плагіат і взагалі заклинить механізм наукових публікацій. Деякі журнали, в тому числі з родини Science, це найпопулярніші, найавторитетніші наукові журнали в сфері природничих наук, вони накладають обтяжливі вимоги щодо розкриття інформації про використання великих мовних моделей. Такі спроби є марними і помилковими, вважають в The Economist.
Великі мовні моделі нелегко контролювати, м'яко кажучи. Навіть якщо б це було можливо, багато вчених вважають, що їх використання приносить реальну користь. Вчені дослідники присвячують себе не лише лабораторній роботі чи обмірковуванню якихось великих ідей. Вони стикаються з великими вимогами і тиском щодо свого часу, тому що дуже багато бюрократії, але окрім того, трішечки часу ще треба присвячувати написанню статей, заповненню нескінченних заявок на гранти, ну і, безумовно, викладанню. Так от, великі мовні моделі допомагають, пришвидшуючи написання статей, звільняючи час науковців для розробки нових ідей, для співпраці, для перевірки помилок в роботі. Технологія також може допомогти вирівняти, так би мовити, ігрове поле, яке нахилено в бік носіїв англійської мови, оскільки багато престижних журналів видаються саме англійською. Ну, я бачив таке дослідження, що 90% науки в світі – це англійська. Так от, великі мовні моделі можуть допомогти тим, хто не володіє англійською достатньо добре, перекласти, відредагувати текст для того, щоб зробити його належної якості. Завдяки великим мовним моделям вчені в усьому світі зможуть легше поширювати свої результати досліджень, їх будуть оцінювати за, так би мовити, блиском їх ідей та винахідливістю досліджень, за науковою новизною, а не за вмінням, скажімо, грамотно написати щось тією мовою, якою вони не володіють від народження, да, тобто якісь технічні виправити помилки, да, тобто покращити стиль написання. Як і з будь-якою іншою технологією, тут є свої побоювання і застереження. Оскільки великі мовні моделі полегшують створення професійних текстів, вони також полегшують і створення фальшивих наукових робіт. Минулого року Science отримали, вдумайтесь, 10 444 заявки, 83% з яких були відхилені ще до рецензування. Деякі з них, ймовірно, були просто фантазіями, створеними штучним інтелектом. Вони також можуть експортувати через свої слова культурне середовище, в якому вони навчались. Брак уяви може призвести до ненавмисного плагіату, коли вони безпосередньо копіюють попередні роботи якихось людей. Галюцинації так звані, очевидно, абсолютно неправильні, да, тобто, і це зрозуміло для експертів, але насправді дуже правдоподібні для всіх інших, також можуть потрапити в текст. І що найбільше турбує, це те, що письмо може бути невід'ємною частиною дослідницького процесу, допомагаючи дослідникам пояснити і сформулювати свої власні ідеї. Тобто ти можеш щось достатньо глибоко зрозуміти, коли це ти не просто про це подумав, а коли ти це виклав на папері своєю рукою або на комп'ютері, але ти мислив, структурував і викладав в процесі цього написання. От тому така надмірна залежність від великих мовних моделей може насправді зробити науку біднішою. Намагання обмежити використання великих мовних моделей – це не спосіб вирішити ці проблеми, наголошують в The Economist. В майбутньому вони швидко стануть більш поширеними і більш потужними. І ці моделі вже вбудовані в текстові процесори, в інше програмне забезпечення, незабаром стануть такими ж звичними, як і засоби перевірки орфографії. Та, ну, уявіть собі, що сьогодні хтось би висував якісь умови до того, чи ви пишете свою наукову статтю рукописно, чи пишете її на комп'ютері, чи ви використовуєте перевірку орфографії. Правда, смішно і навіть абсурдно звучить. Але <laughs> ми маємо, так би мовити, прецеденти намагання регулювати ці питання щодо штучного інтелекту. Дослідники під час допитувань зазначають, що бачать переваги генеративного штучного інтелекту не лише для написання статей, а для кодування, для виконання адміністративних завдань. І що дуже важливо, їхнє використання нелегко виявити, хоча журнали можуть встановлювати будь-які обтяжливі вимоги до розкриття інформації, детального розкриття. Це не допоможе, оскільки вони не зможуть визначити, коли їхні правила були порушені. Такі журнали, як Science, мають відмовитися від детального розкриття інформації про використання великих мовних моделей як інструменту для написання статей, обмежившись простим посиланням на це. І ми з вами говорили про те, що українські законодавці, схоже, що роблять помилку в цій сфері, намагаючись включити оці певні такі обмеження, обтяжливі щодо використання штучного інтелекту в науковій, в освітній діяльності у новий закон щодо академічної доброчесності, який нещодавно був проголосований парламентом в першому читанні. Мені теж це регулювання, воно видається обтяжливим, надмірним, недоцільним і таким, яке концентрується не на ключових викликах. Наука вже має багато засобів захисту від фальсифікацій та плагіату. В світі, де вартість виробництва слів, так би мовити, падає практично до нуля, вони повинні стати ще потужнішими. Наприклад, рецензування стане ще більш важливим в світі генеративного штучного інтелекту. І оце рецензування, його потрібно посилити, наголошують The Economist. Можливо, платити рецензентам за час, який вони інвестують в те, щоб ретельно вивчити статті. Да? Тобто не просто формально, там, скажімо, за статтю, а от саме за той обсяг часу, який для цього потрібен, щоб якісно виконати цю роботу. Також має бути більше стимулів для дослідників, щоб експериментувати, повторювати експерименти, да, поширювати оцю емпіричну базу. Крім того, комітети з найму та просування по службі в університетах повинні забезпечити, щоб науковці отримували винагороду відповідно до якості їхньої роботи та кількості нових ідей, які вони генерують, а не за, скажімо, там, невикористання штучного інтелекту. Тому що насправді Це вже не The Economist, це моя особиста думка, що якщо науковець несе повну відповідальність за свою наукову роботу, за її результати, за оригінальність, за значущість, за цілісність цих ідей, які пропонуються, то яка різниця? Він використовував для цього комп'ютер, калькулятор, штучний інтелект або якийсь інший допоміжний механізм. Ну окей, можна зазначити, що використовувався штучний інтелект, але я думаю, що дуже скоро в світі не буде жодної роботи, не тільки наукової, взагалі письмового тексту, аудіоформату, відео і так далі, де не було жодного використання штучного інтелекту. Тому в кінці кінців, я думаю, що буде сенс зазначати навпаки, що в цій роботі не використовувався штучний інтелект. Я думаю, що такі роботи можна буде, ну, кудись заносити в книгу рекорду Гіннеса. Шановні колеги, а як вважаєте ви? Як ви використовуєте штучний інтелект в своїй діяльності? Чи він вам корисний, чи він вам допомагає? Чи обіграєте ви вже своїх конкурентів за допомогою штучного інтелекту, або ви вважаєте, що вас ця революція не торкнеться? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, якщо вам було корисно, та підтримайте мене на Patreon. Дякую.